Так, ми сьогодні починаємо дуже важливу тему, на жаль, не всі є. Ця тема називається логарифми. І так, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату 26.09.22. Тема уроку логарифми. Цю тему ми будемо вивчати місяць. Читається логарифми. Деякі діти чомусь невірно читають логарифми. Правильно, логарифми. Ми будемо вивчати місяць, і в нас після цього буде ще дві великих теми. На цьому ми курс 11 класу закінчимо і будемо тільки готуватися до ЗНО у другому семестрі. Тобто до нового року ми повинні пройти весь матеріал. Так, нас ще небагато, 8 тільки, ну, нехай буде 8. Хотіла сказати наступне. Якщо в нас, ну, навіщо взагалі вводити якийсь новий математичний термін, логарифм? Для того, щоб показати множину коренів рівняння, які точно мають розв'язки, але які ми не можемо записати тими методами, якими користувалися раніше. Ну, по-перше, я хочу нагадати, що ми тільки що закінчили таку тему розв'язувати, як показникові рівняння. Ну, наприклад, якщо в нас було таке простеньке рівняння 2 в степені х дорівнює 8, як ми з вами міркували? Ми запитували себе, що таке 8? 8 – це який степінь двійки? 8 – це третій степінь двійки, тобто це 2 в третьому степені. І так як основи показникових функцій однакові, то ми можемо зробити висновок, що х дорівнює 3. Так? Тобто це рівняння ми можемо розв'язати звичайними методами. Але, давайте нехай це буде приклад 1. Але якщо я буду розв'язувати рівняння 2 в степені х дорівнює 3, то таке рівняння ми не можемо розв'язати звичайним методом, бо 3 – це не степінь двійки. 3 – це не 2 в якійсь там степені півтора, як деякі вважають. Але взагалі таке рівняння має корені. От як з'ясувати, чи має рівняння корені, чи ні? Тут нам може допомогти графічний метод. Що означає розв'язати рівняння графічно? Це означає побудувати графік функції, яка стоїть ліворуч, графік функції, яка стоїть праворуч, і абсциса точки перетину графіків і буде розв'язком рівняння. Цей метод іноді корисно використовувати, коли нас запитують взагалі, чи є рівняння ну, чи є корені у рівняння, або запитують кількість коренів. Ну, давайте згадаємо, що таке 2 в степені х. Це показникова функція. Схематично графік виглядає так. Графік обов'язково проходить через одиницю, яка лежить на вісі y, наближується до вісі іксів, але не перетинає, і є зростаючою функцією. Ну, приблизно 2 в степені х – це ось так виглядає. Y дорівнює 3 – це пряма паралельна вісі ОХ. І десь вони точно перетинаються, але це буде не ціле і взагалі нераціональне число. Тобто у такого рівняння корінь є, але як його записати, ми не знаємо. І тому математики, щоб навчитися записувати множину розв'язків показникового рівняння а в степені х дорівнює b, де b – це в нас не степінь числа а, вимушені були ввести новий термін. Цей показник степеня ми називаємо логарифмом числа b по основі а. І так, запишіть, будь ласка, це. Але ми зараз запишемо означення строго, а тут можете написати, як це читається. Читається це таким чином. Логарифм числа b по основі а. І так, тепер давайте дамо означення, що ж таке логарифм. Означення. Логарифмом числа b по основі а називають таке число c, такий показник степеня, в який треба піднести число а, щоб отримати число b. Де а і b – це додатні числа, а не дорівнює одиниці. Так, це можна ввести в рамочку. Якщо поки що нічого не зрозуміло, зараз я спробую пояснити це так. І так, що таке логарифм? Це показник степеня, в який треба піднести те, що стоїть знизу, щоб отримати те, що стоїть зверху. Оце означення не строге, це таке, як кажуть своїми словами. Можете його записати, якщо це зрозуміло. І так, логарифм тире, це показник степеня, Степеня, в якій треба піднести те, що знизу, в якій треба піднести. Можете так написати, піднести А в дужках те, що знизу, щоб отримати Б. Щоб отримати Б в дужках те, що зверху. Так. Я хотіла сказати, що не будь-який логарифм ми можемо перетворити у ціле чи там раціональне число. Наприклад, є такі логарифми, які ми можемо обчислити. Ну, наприклад, логарифм 4 по основі 2. Як його обчислити? Яке питання ви повинні собі задати? В який степень треба піднести двійку, щоб отримати четвірку? Скажіть, будь ласка, в який?
Во второй.
В другий. Тому цей логарифм дорівнює двійці. А є такі логарифми, які ми обчислити не можемо. Наприклад, логарифм 3 по основі 2 – це ірраціональне число, його ми обчислити не можемо. І якщо ми кажемо ось про такі рівняння вигляду 2 в степені х дорівнює 3, то там х якраз би і був рівним логарифму 3 по основі 2. І так, якщо все це записано, чи можна стирати все це? Мені здається, що можна. По-перше, хотіла сказати, що з того, що ми записали, випливає наступне. Якщо я розв'язую рівняння а в степені х дорівнює b, число b додатнє і а додатнє, не дорівнює одиниці, то у такого рівняння коренем буде логарифм b по основі а. Це випливає з того, що ми з вами записали. У вас на дім буде такий номер заданий, в якому треба буде розв'язувати аналогічні рівняння. Ось номер 4.9, давайте декілька розв'яжемо, а потім поговоримо про властивості логарифму. Значить, в номері 4.9 треба розв'язати рівняння 6 в степені х дорівнює 2.
Чому дорівнює х? Дивіться, ви пишете слово логарифм. Коли ви пишете слово логарифм, не пишіть його дуже маленьким, щоб у вас були рівні відповідні, щоб ви бачили всі ці числа. А що піде в основу? В основу піде шістка, а двійка буде зверху. Двійка пишеться на рівні слова логарифм, а 6 пишеться нижче і меншим за розміром. Ось ви розв'язали таке рівняння. Або, наприклад, ви розв'язуєте рівняння 5 в степені х дорівнює 10. Як знайти звідси х? Ви теж пишете логарифм, вниз йде п'ятірка, а зверху буде 10. Або, наприклад, 0,4 в степені х дорівнює 9. Х це буде логарифм, внизу 0,4, логарифм 9 по основі 0,4. Ну, давайте ще четвертий приклад розв'яжемо. 2 в степені х мінус 3 дорівнює 5. Тому показник степеня, там не х стоїть, а х мінус 3, це буде логарифм 5 по основі 2. А тепер дивіться, логарифм ми не можемо обчислити цей, але трійку в той бік ми можемо перенести. Трійка піде зі знаком плюс, і ми запишемо, що це буде 3 плюс логарифм 5 по основі 2. Таку суму ми не можемо обчислити, ми так її і залишаємо, бо перший доданок число раціональне, а другий ірраціональне. Такі числа додати ми не можемо. Але ми можемо, можна було стирати, так? Обчислювати логарифми за означенням, але є такі випадки, коли нам потрібні будуть властивості логарифмів. На жаль, їх дуже багато, їх 10. Тому ми зараз їх запишемо. У нас немає часу, бо у нас тільки 30 хвилин уроку доводити ці властивості. І тому ви подивитесь доведення у підручнику. Тобто зараз ми їх запишемо без доведення. Так, запишіть, будь ласка, властивості логарифмів. І так, перша властивість. Логарифм одиниці по будь-якій основі. Давайте подумаємо, чому це буде дорівнювати. Яке питання я собі повинна задати? В який степінь треба піднести число а, щоб отримати одиницю?
Хто мені може сказати?
0, 0.
0. Тому це буде 0. Так, другий приклад, ось такий. Не приклад, друга властивість, вибачте. Логарифм А по основі А. Чому тут буде дорівнювати цей логарифм? В якій степені?
Единица.
Чому? Одиниці, хтось сказав, так?
Единица.
Ну, тобто ці дві властивості витикають із означення логарифму. Третя теж витикає з означення, але вона має більш такий громоздкий вигляд. І, по-перше, подивіться, як я запишу, щоб потім собі в зошиті записати так, щоб у вас вистачило місця. Якщо я число А підношу до степені логарифма b по основі А, то цей вираз буде дорівнювати числу b. А чому це так? Що таке логарифм? Логарифм – це показник степеня, в який треба піднести те, що знизу, тобто число А, щоб отримати те, що зверху, тобто число Б. Тому це називається основна логарифмічна тотожність, підпишіть, будь ласка. Основна логарифмічна тотожність. І це теж всі три означення випливають не означення, всі три властивості випливають з означення логарифму. Так, тепер давайте подивимося, які є ще властивості логарифмів. Ну, по-перше, ми можемо додавати логарифми. Взагалі, от всі ці властивості ми формулюємо для тих випадків, коли ці логарифми існують, тобто а і b більше за 0 і не дорівнюють одиниці. Так ось, ми можемо додавати логарифми з однаковою основою. Тобто, якщо я маю два логарифма, в яких основа однакова, і мені треба їх додати, то це буде логарифм з основою А від добутка під логарифмічних виразів. Або кажуть ще так, сума логарифмів дорівнює логарифму добутку. Ну, А, Б, С, А, Б, С додатні, А не дорівнює одиниці. Я не буду далі писати, це, мені здається, зрозуміло, щоб логарифми мали сенс, то, я правильно кажу українською, то треба, щоб виконувалися ці властивості. Так, далі. Різниця логарифмів з однаковою основою Це буде логарифм з тією ж самою основою від частки b поділити на c. Всі ці властивості у вас доведено у підручнику, вони випливають з властивостей степенів. Ви подивитесь доведення, у нас немає часу це доводити. Шоста властивість дуже важлива. Подивіться, будь ласка. Шоста властивість каже про те, як винести множник з показника степеня. Якщо в мене під знаком логарифма стоїть степінь числа, то його показник можна винести перед знаком логарифма, і він піде як множник. Тобто це буде n помножити на логарифм b з основою а. Ну і будь-якою тотожністю, четвертою, п'ятою, шостою, ми можемо користуватися не тільки в сторону зліва направо, можемо і в обернену. Дуже часто ми будемо користуватися, наприклад, шостою властивістю в обернену сторону. Тобто, якщо в мене буде стояти якийсь множник перед знаком логарифма, а мені треба буде внести його під знак логарифма, то я буду його вносити в показник степені. Так, сьомий приклад, ось такий. Не приклад, сьома властивість. Якщо в мене під знаком логарифма стоїть степінь в основі, тобто а в степені n стоїть в основі, то показник я теж можу винести, але він буде перегортатися. Тобто я буду його виносити не як n, а як одну n-ту. Так, далі. Тепер давайте об'єднаємо шосте і сьоме правило одночасно. Якщо в мене є логарифм b в степені n, а тут стоїть а в степені m, то показник n я буду виносити, він буде йти як звичайний множник n, а m буде перегортатися, і тому це можна записати у вигляді дробу n n-тих логарифм b по основі а. Так, ну і залишилось ще дві властивості. І так, дев'ята властивість така. Це називається формула переходу до іншої основи. Якщо в мене є логарифм b по основі а, а мені треба перейти до якоїсь іншої основи, тобто мені кажуть, треба перейти там до основи С. Що я тоді буду робити? Я буду писати дріб, в чисельнику і в знаменнику якого я пишу логарифм з тією основою, яка мені потрібна, тобто логарифм по основі С.
Зверху буде під логарифмом стояти число b, а знизу буде а. І дуже часто цією формулою ми будемо користуватись в обернену сторону. Будемо її сприймати таким чином. Якщо мені треба поділити два логарифми з однаковою основою, цю однакову основу можна обрати, залишиться логарифм того, що зверху, по основі того, що знизу. І тепер, якщо 9 називається формула переходу до іншої основи. Формула переходу до іншої основи. Так, і наприкінці уроку не виходьте, я хочу переписати список, вас дуже мало сьогодні. 10-й приклад говорить ось про що. Якщо мені треба змінити місцями основу і підлогарифмічний вираз, то треба зробити наступне. Треба перевернути знак логарифму. Тобто, якщо я змінюю а і b місцями, це буде обернений дріб. Ось так. Так, я хотіла побачити, хто в нас є, надіслати Наталії Володимирівні. Так, чи можна це стирати? Діти, чи можна стирати?
Думаю, да.
Давайте запишемо ще два означення. Ну, по-перше, є такі скорочення логарифмів, які ви можете побачити, щоб ви знали, що це означає. Якщо ви бачите ось такий запис LG, то це означає, що тут у вас стоїть логарифм по основі 10. Тобто запис LG це означає, що там стоїть десятка, яку просто не пишуть. І такий логарифм називають десятковий логарифм. Десятковий логарифм. Так, і є ще одне означення, але щоб його ввести, треба ще до цього записати, що таке число є. Є таке число ірраціональне, більш того, його ще називають трансцендентним числом, називають його число Ейлера, і приблизно воно дорівнює 2,7, приблизно. Повна кількість знаків після коми нам не відома, тобто є вчені, які там вивчають кількість знаків після коми, їх безліч, і називається це число Ейлера.
Це число є границя послідовності, яку ми не вивчаємо в школьному курсі, але що таке число Ейлера, ми вивчаємо. І так, запишіть, будь ласка. Ви повинні розуміти так, це число типу числа π, яке точно нам невідомо, число Ейлера. Ну, взагалі, це границя послідовності, тобто число, до якого збігається деяка послідовність. Так ось, якщо ми використовуємо ось таку літеру Е, ми знаємо, що це у нас трансцендентне число Ейлера, і логарифм по основі цього числа називається натуральний логарифм. Скорочується він так, бачите, теж літера О не пишеться, пишуть ln A, і це означає, що в основі логарифма стоїть число Е. І називається такий логарифм натуральний логарифм. Натуральний логарифм. Так, у нас всього 5 хвилин, тому ми зараз з вами зробимо наступне. З підручника зробимо номер 4.2. І так, знайдіть логарифм за основою 2. Тобто, що від вас хочуть, щоб у вас весь приклад в основі була двійка. Логарифм є одиниці по основі 2. Давайте так, я запишу умову, там, хоча б 4, і потім будемо обговорювати. І так, логарифм одиниці по основі 2. Яке питання ви собі задаєте? В який степінь треба піднести двійку, щоб отримати одиницю? В нульовий. Але ви можете використовувати першу властивість, яку ми записали, так? За першою властивістю логарифм одиниці по будь-якій основі – це 0. Логарифм 2 по основі 2 – це одиниця. Це теж наша властивість номер 2. Так, тут вже ми користуємося означенням. Скажіть, будь ласка, чому дорівнює логарифм 32 по основі 2?
5.
5, бо 2 в п'ятому степені дорівнює 32. Так, а корінь з 2 – це який степінь двійки?
На друга.
Одна друга. Так, це Коля, так?
Да.
Оля, добре. А скажи мені, будь ласка, логарифм 0,5 по основі 2, що це буде? Давай перепишемо 0,5 як звичайний дріб. Який звичайний дріб 0,5?
Одна друга.
Одна друга. А тепер скажи, будь ласка, одна друга – це який степінь двійки?
Мінус перший.
Мінус перший. Так, добре. Шостий. Логарифм однієї восьмої по основі 2.
В мінус третій.
Мінус третій степінь. Так, добре. Сьомий приклад. Логарифм по основі 2 від такого виразу 1 поділити на корінь з 2. Ось давайте тут перепишемо трошки. Скажіть, будь ласка, от Коля казав зараз, що корінь з 2 – це степінь 1 друга. Якщо він в знаменнику, це 2 в якому степені? Мінус 1 друга, так? Відповідь буде мінус 1 друга. Так, восьмий. Логарифм по основі 2 від 2 коренів з 2. Що таке 2 корені з 2? Це який степінь двійки? Давайте так теж. Це 2 в першому, а це 2 в степені 1 друга.
Одна друга.
При множенні показники додаються. Тобто, в який степінь треба піднести двійку, щоб отримати 2 в степені 1,1 друга? 1,1 друга. Так, чи є запитання по тому, що ми зараз робили? Тепер дивіться, номер 4, 6 ми почнемо, ну, буквально декілька зробимо прикладів, а далі ви вже будете самостійно розв'язувати. Вам треба обчислити логарифм по основі 10, десятковий. Ми не будемо ось так писати, ми будемо відразу писати ЛГ. Ну, ЛГ одиниці – це все одно 0, бо логарифм одиниці по будь-якій основі 0. ЛГ 10 чому дорівнює, скажіть, будь ласка? Одиниці, да? Бо ЛГ – це є основа 10. Якщо тут і тут одне і те ж саме число, логарифм дорівнює одиниці. ЛГ 100,
Двом.
двійка і так далі. Давайте так, все інше ви розв'яжете самостійно вдома. І так, що ви берете на дім? ДЗ.
За вашим підручником ви виконуєте письмово номер 4.1. Письмово, якщо вірна рівність, ви її залишаєте, якщо невірна, перекреслюєте. 4.3, 4.6 ми дійшли до третього, тобто 4.8, номер 4.10 плюс конспект теорії. Конспект зі сторінки 22 по 23. Ну, там одна теорема, по суті, діло 4.1. Все інше випливає з цієї теореми. Ну, 22 тільки, можна 23 написати. Це зрозуміло, діти? І так, на сьогодні тоді ми закінчимо. У Колі великий плюс, який він перетворить у оцінку на наступному уроці. Все, до побачення.
Спасибо.
Спасибо большое.
Дякую, до побачення.
Дякуємо за урок, до побачення.